Вітаю вас! Сьогодні я хочу додати ще один візерунок на обличчя мотанки до своєї колекції для різноманіття. Беремо перший колір і робимо дві вертикальних лінії щільно одна біля одної. Ось так. Зараз другим кольором робимо два обороти не посередині, трохи нижче, теж так щільно один біля одного. Повертаємося до першого кольору. І першим кольором ми будемо завжди йти по вертикалі. В один бік і в другий бік. Зараз знову другим кольором ми йдемо вгору, роблячи два обороти. І ось так продовжуємо першим кольором тільки по вертикалі, в боки, другим кольором тільки по горизонталі вгору. І ось так продовжуємо за цією схемою йти далі. Першим кольором по вертикалі в боки і другим кольором по горизонталі вгору, роблячи два витки.
Ось так продовжуємо. Це вся схема. Ви можете закрити усю головку мотанки або зупинитись на якомусь етапі, де вам вже вистачить на ваш смак. Ну ось виходить такий малюнок на обличчі, дуже проста схема для вашого різноманіття, для вашої творчості. Нехай вам щастить, мир кожній українській домівці, мир Україні.